Бите скло з вікон, пошкоджені стіни, дах і паркан. Такий вигляд має нежитлове приміщення, біля якого вибухнув російський ударний безпілотник. За кілька метрів місце удару БПЛА та його уламки. Власник приміщення розповідає, нині будівлю реставрували.
Війни ми робили тут було раніше ресторан, але ми його робили реставрацію, поки на наружні роботи, а всередині думали, чи може під реабілітаційний центр, чи щось таке зв'язане. Ми ж повністю перекрили криші, повністю зробили фасад, утеплили, пофарбували, всередині все зробили, бачите, повиносили там. Це завезли плитку, щоб вимощувати двір.
Про те, що російський безпілотник поцілив біля його приміщення, чоловік дізнався з камер спостереження.
По камерах побачив, бо камери їх погнуло ту і ту. Але видно було це, що це саме. Ну так, дивіться, трохи горя наробили. Кондиціонери побили, і вікна. Але головне, що всі люди живі, що все добре.
За кілька десятків метрів від місця вибуху розташований багатоквартирний будинок, в якому проживає Ірина Діденко.
Я була на онлайн-уроках, моя дитина була на онлайн-уроках, якраз дитина сиділа в цій кімнаті. Ми нічого не чули, ми почули тільки вибух одразу. Ну, одразу побігли в коридор, і я навіть не зразу зрозуміла, що це прилетіло до мене у двір. Окно тріснуто, спасло те, що воно заклеєне скотчем, а так би вилетіло. І обшивка постраждала. А також у сусідів зламалася балкон, вибило трошки, і вікна вибиті в під'їзді, вхідні.
У сусідній багатоповерхівці проживає Олена Дяченко.
Не вікна, нічого в нас. У нас все ціле.
У момент вибуху, каже жінка, також була вдома.
У мене дитина злякалася. Дуже-дуже гучно було. Воно тільки бах і все. І ми навіть не поняли, що вийшли біля під'їзду, а там, коротше, вже штукатурка посипалася і все.
Але у вас все ціле, так?
Да, в мене все ціле вдома в домі. Не вікна, нічого в нас. У нас все ціле.
За інформацією виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, попередньо це був безпілотник типу «Молнія».
Бачимо по наслідкам, що він був заряджений шрапнеллю, щоб максимально задати ураження людям. Вибиті вікна, зруйнований паркан. На місці працюють всі відповідні служби. В прилеглих будинках проводиться обстеження.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.